Українець відмовився грати за національну збірну через головного тренера. Збірна України з футболу у жовтні продовжить виступи у відборі на чемпіонат світу 2026 року. 10 жовтня українська команда зіграє проти Ісландії, а 13-го – проти Азербайджану. Нещодавно наставник команди Сергій Ребров оприлюднив заявку збірної України. Місця там не знайшлося для Андрія Луніна. Як зазначили українські журналісти Ігор Циганик та Ігор Бурбас, український воротар не виявив бажання приїжджати в головну команду країни, адже в останній час поступається місцем в основі Анатолію Трубіну. Лунін вважає, що він або повинен грати в старті, або не витрачати час на поїздки в збірну. Повідомляється, що Ребров втомився від ситуації, що Лунін постійно знаходить причини поїхати з табору, коли дізнається, що не гратиме у старті. Саме тому гравця й немає в заявці головної команди. Мирон Маркевич прокоментував можливість очолити збірну України з футболу. Цитуємо легендарного українського тренера. Чи погодився б я очолити збірну України? Потрібно було б дуже добре подумати. Багато нюансів щодо нерозуміння ситуації навколо збірної. Але я не можу категорично сказати «ні». Я ще точно не сказав останнього слова. Але якби мені було трохи менше років, я б не сумнівався у своєму рішенні. Зараз не хочеться помилитися, це дуже серйозна відповідальність, але я не проти, сказав Маркевич. Шановні глядачі, а перед продовженням поставте, будь ласка, лайк цьому відео та підпишіться на канал. Дякуємо за те, що з нами. Арда Туран не дає грати футболісту «Шахтаря» через зайву вагу. Бразильський центрбек клубу «Шахтар» Марлон Сантос провів у цьому сезоні тільки 24 хвилини за донецький клуб у всіх турнірах. За інформацією порталу «Татотаке», причиною того, що Туран не дає поки грати Марлону Сантосу, є те, що гравець повернувся з Америки із зайвою вагою. Зазначається, що Марлон активно бореться з цією проблемою та скоро поверне свою фізичну форму. Нагадаємо, у липні 2025 року Марлон Сантос на правах вільного агента повернувся в «Шахтар». Легенда «Динамо» висловив співчуття Шовковському. Легендарний футболіст «Динамо» Олександр Хацкевич зізнався, що йому шкода наставника киян Олександра Шовковського через ситуацію, яка склалася у клубі. Цитуємо Хацкевича. В чемпіонаті команда зараз йде на другому місці. Так, є невдала серія.
Те, що кияни програли Крістал Пелас, ну так цей англійський клуб один з фаворитів Ліги конференцій, тому немає нічого страшного. Просто не потрібно говорити, що ми вийшли в Лігу конференцій, аби набиратися досвіду. Якщо так подивитися, то хлопці вже років 5 набираються досвіду в Єврокубках, а результату немає. Треба реально оцінювати можливості команди, з якою зараз працює Олександр Володимирович. Мені зараз його навіть шкода, що він потрапив у таку ситуацію. Думаю, його не варто звільняти, сказав менеджер Полісся та легенда «Динамо» Хацкевич. УАФ дискваліфікувала відомого українського тренера, колишній футболіст збірної України, а на сьогодні тренер клубу «Інгулець» Василь Кобін отримав дискваліфікацію на два поєдинки. Офіційна причина дискваліфікації Кобіна – це нецензурна лексика під час матчу восьмого туру першої української ліги проти запорізького «Металурга». Зазначається, що під час матчу наставник вигукував лайливі слова щодо арбітра поєдинку і, як наслідок, тепер повинен понести покарання у вигляді дискваліфікації. Челсі налаштований купити молоду зірку збірної України. Півзахисник Брентфорда та збірної України Єгор Ярмолюк може залишити клуб. Як повідомляє TeamTalk, лондонський Челсі розглядає 20-річного футболіста як перспективне підсилення середньої лінії. Брентфорд докладе максимум зусиль, щоб зберегти українця в січні, тож ймовірний трансфер може відбутися у літнє вікно. Клубам, які охочі підписати Єгора, доведеться виплатити Брентфорду 30 мільйонів фунтів стерлінгів. За футболістом також уважно стежать Манчестер Юнайтед і Тоттенгем, а сам Єгор вирішив, що готовий до наступного кроку у своїй кар'єрі. У цьому сезоні на рахунку українця 9 матчів та 1 асист. Стало відомо, хто став найкращим тренером та гравцем в УПЛ за вересень. УПЛ визначила найкращого гравця та найкращого тренера вересня. Найкращим тренером визнаний Младен Бартулович, який очолює «Металіст 1925». Його команда у вересні набрала 7 очок з 9 можливих в УПЛ, нічия з «Шахтарем», перемоги над Полтавою та «Колосом», та пройшла до 1/8 фіналу Кубка України. Звання найкращого гравця вересня отримав півзахисник Карпат Бруніньо. У вересні він провів 4 матчі в УПЛ, забив 1 гол та віддав 1 результативний пас. Це він зробив у грі з «Динамо». Денис Гармаш залишиться без тренера. Відомий український тренер Олександр Рябоконь Залишить клуб другої ліги «Лісне», за який виступають екс-динамівці Денис Гармаш та Сергій Рибалка. За інформацією джерела «Спорт-Арена», Рябоконь очолить клуб першої ліги «Лівий берег», який у минулому сезоні грав в еліті українського футболу. «Лівий берег» звільнив Андрія Гаврюшова, який очолював команду з літа, змінивши Віталія Первака. Відзначимо, що за інформацією українських ЗМІ, футбольний клуб «Лісне» має великі фінансові проблеми і цілком ймовірно зніметься зі змагань під час зимової перерви. УЄФА хоче покарати Крістал Пелас за кричалку фанатів у матчі проти «Динамо Київ» в Лізі конференцій. Крістал Пелас може отримати покарання від УЄФА за інцидент під час матчу Ліги конференцій проти «Динамо». Як пише Спортбібл, Крістал Пелас може бути покараний за поведінку своїх вболівальників, які по ходу зустрічі співали «У повітрі було 9 російських дронів, і Жан-Пилип Матета їх збив». Фани адаптували цю кричалку під скандування прихильників збірної Англії про 10 німецьких бомбардувальників. Тепер цей інцидент є підставою для санкцій від організації. Згідно зі статтею 16 дисциплінарного регламенту УЄФА, клуби несуть відповідальність, якщо їхні вболівальники демонструють слова, предмети або будь-які інші засоби для передачі провокаційного повідомлення, яке не підходить для спортивного заходу, зокрема провокаційні повідомлення політичного, ідеологічного, релігійного або образливого характеру, йдеться у повідомленні. У підсумку УЄФА може накласти на Крістал Пелас штраф, а також частково закрити трибуни домашнього стадіону для вболівальників під час наступних поєдинків. Динамо та Шахтар хочуть переманити молодого таланта з Кіпру. Молодий вінгер кіпрської Омонії Ю-18 Владіміро Савва може залишити клуб і продовжити свою кар'єру або в Україні, або в Італії. За інформацією Кіпр Футбол Подкаст, інтерес до підписання хавбека виявляють Динамо, Шахтар, а також Аталанта. У квітні цього року 17-річного Савву було визнано найкращим гравцем Кубку Сицилії. Савва народився на Кіпрі у місті Пафос, однак має українське коріння, що теоретично уможливлює його виступи за національну збірну України. Поки Савва був заграний за збірні Кіпру Ю-16, Ю-17. У травні наступного року вінгер відсвяткує повноліття.
Шахтар уклав попередню угоду із новим бразильцем. Бронзовий призер минулого сезону УПЛ «Шахтар» продовжує активно цікавитися послугами 17-річного атакувального хавбека Греміо Габріеля Мека. Згідно із останньою інформацією від видання «Боваліп Бразіл», гірники уклали попередню угоду з футболістом, але жодних офіційних документів поки не підписали, оскільки не мають дозволу на трансфер від бразильського клубу. У Греміо усвідомлюють, що найближчим часом їм доведеться піти на продаж свого гравця, інтерес до якого виявляють чимало клубів з Європи. Очікується, що за Мека Греміо зможе отримати близько 19 мільйонів євро від клубу з України. Шахтар звернувся в суд через трансфер гравця «Динамо». Донецький «Шахтар» звернувся до суду через трансфер 28-річного півзахисника Олександра Піхальонка до київського «Динамо». У липні 2024 року футболіст залишив Дніпро-1 за 2,5 мільйона євро і приєднався до біло-синьої команди. За умовами угоди 20% від цього переходу належали гірникам. Проте донецький клуб досі так і не отримав грошей. Суд визнав вимоги «Шахтаря» законними, який має намір домогтися визнання Дніпро-1 банкрутом. Господарський суд Дніпропетровської області повідомив про відкриття провадження у справі про банкрутство відомого українського клубу СК Дніпро-1. Інформація про це з'явилася в єдиному реєстрі судових рішень. Попереднє засідання у справі призначено на 11 листопада. Шахтар перехопив у «Динамо» вінгера, який феєрить за Барселону. Український вінгер Артем Рибак, що нині виступає у складі каталонської Барселони, розповів про початок свого футбольного шляху. Футболіст зізнався, що міг опинитися в київському «Динамо», але обрав донецький «Шахтар». Цитуємо молодого таланта Барселони. Ми з Буковиною їздили на різні турніри, там були селекціонери. Потім мені зробили пропозицію перейти до «Шахтаря». Мені тоді було 11 років. До «Шахтаря» мене взяли грати за команду 2009 року народження, на рік старшу за мене. Тренером тоді був Олександр Васильович Войтович. Також пропонували перейти до «Динамо» та «Руху», але я відхилив пропозицію «Динамо», адже мені завжди більше подобався «Шахтар». Я за ними багато слідкував, тому саме так і вирішив, переїхав до Києва в академію донецького клубу. Там були чудові умови, база, поля, школа поруч, сказав Рибак. Шановні глядачі, поставте, будь ласка, лайк цьому відео та підпишіться на канал. Дякуємо за те, що з нами.